Олексій Левченко – керівник одного з приватних навчальних закладів, живе за містом, має власне авто, але навесні пересів на електровелосипед.
З самої весни, як тільки почалась е, ну, на топливо дефіцит, і топливо дуже дорого стало, а мені на роботу потрібно було їздити. Тому зразу виникла ідея на велосипеді. Але ж двадцять кілометрів туди, двадцять кілометрів обратно, і е, свій город треба обробляти було, тому тяжеловато викручувати. Тому домовився, подивився в інтернеті, де є, е, оборудують електричеством велосипед. І домовився, десь на сімнадцять тисяч мені поставили колесо, колесо з движком і акумулятор.
Олексій Левченко говорить, що електровелосипед – це не тільки економія бюджету, а й користь для здоров'я. Каже, що буде їздити на двох колесах до заморозків.
Я вже посчитав, я вже окупив топливо, те, що на топливо пішли б гроші. Топливо потрібно зекономити, допустим, для З С У, для тероборони, для цієї ж. І я навіть себе став краще відчувати, коли почав на велосипеді їздити. І хворіти почав менше, і навіть за руля, за машину взагалі не хочеться сідати. От сьогодні от я вже тут в садик привіз внука, бачите, ось на сидінні спеціально оборудовано.
Переробити свій велосипед в електро може будь-хто, каже пан Олексій, хоч стару радянську Україну, хоч дорогий сучасний байк. Олексій Левченко говорить, що купив лише електричну частину до велосипеду по інтернету, решту за тисячу гривень зробив веломайстер у Сумах.
Десь на тридцять п'ять кілометрів не хватає одної зарядки. На десять і шість, на десять і шість ампера, якщо, може, хоче хто приобрести, треба этот самий акумулятор, десь ще і триста п'ятдесят, нуль тридцять п'ять, нуль триста п'ятдесят ватта, е, движок на колесі. Да, ко-, ко-, мотор колесо. Заряджається десь три години. Три з половиною, три години. Так. Щоб нам масово, треба все-таки керівництву, я ще раз призиваю керівництву перейти на цей вид транспорту.
Олександр Такул називає себе байкером з досвідом. Почав складати електромотоцикл іще минулорічної довоєнної зими. Каже, захотілося експерименту.
А я ж не перший в інтернеті повної інформації почитав, що треба, які е, люди робили також самі, і які вони помилки допускали, вони про це писали, знімали відео. Тут же ж, в, <clears throat> на відміну від мотоцикла з двигуном внутрішнього згорання, тут все дуже просто, тут, тут тільки три складові: батарея, е, мотор і контролер, все, мозги. Більше нічого, а все інше — це механіка колес.
Для електромотоцикла треба більша за ємністю батарея і більш потужне мотор-колесо.
Акумуляторну батарею <clears throat> там три, двадцять сім ампер годин. Це така середня, не мала, але середня. А моторчик я поставив маленький на пів кіловата. Мені більше не треба. Я чисто для душі так кататися по місту.
Олександр Такул каже, що частину роботи зробив сам, а решту допоміг друг. Щоб зробити цей мотоцикл, купив велосипед, що пристосований для бездоріжжя, піску, снігу, болота.
Я купив е, підлітковий фетбайк, е, із нього взяв колеса, е, вилку, якісь ще там, ну, нажималки ці, <clears throat> гальма. Це все з нього пішло. От. А так, в, <clears throat> все інше, рама, в мене є товариш з руками, він допомагав мені робити.
Вартість електричної частини і скільки от пішло на витрати на збір та на все, на все решту?
Ну, взагалі, <clears throat> я рахував приблизно тисяча доларів, повністю вийшло все мені, але там було декілька помилок, які довелося виправляти.
Різниця в цих двоколісних засобах пересування: у велосипеді для економії заряду батареї ви можете підкручувати педалями. В мотоциклі треба розраховувати заряд і відстань, на яку ви збираєтеся їхати. За словами Олександра Такула, батарея його мотоцикла заряджається близько восьми годин. Ігор Стрільцов, Сергій Малевський. Новини на Суспільному. Суми.